Вітаю, дорогі глядачі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте обов'язково дзвінок, щоб не пропускати сповіщення. ВійNа не закінчиться 2022 року. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний спрогнозував тривалість бойових дій в Україні, а також сказав, що Росія може знову атакувати Київ. Залужний попередив про задум ПУТІНА. І буквально щойно з'явилося нове відеозвернення від очільника Миколаївської ОДА Віталія Кіма. Дочекайте за хвилину.
Про Південний фронт, про взагалі ситуацію на фронті.
Отже, йдемо до новин. Активна фаза війни проти Росії не закінчиться до 2022 року і продовжиться 2023-го. Однак тривалість війни вже вимірюється місяцями. Наразі ситуація на фронті не укладається в рамки ні бліцкригу, задуманого російською армією, ні інших воєн 21 століття. Про це йдеться у статті головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, написаної у співавторстві з заступником голови комітету ВР з питань нацбезпеки, оборони і розвідки генералом-лейтенантом Михайлом Забродським для «Укрінформу». Тривалість війни вже вимірюється місяцями і існують всі підстави вважати, що цей часовий рахунок перетне календарні межі 2022 року. У зв'язку з цим закономірно вже зараз розглядати перспективи на наступний рік. І робить це не лише в форматі передбачень та припущень, сказано у статті. Генерали не виключають можливість того, що Путін не залишає спроб щодо подальшого просування вглиб території України, а також може спробувати захопити Київ. Певні оперативні перспективи для противника проглядаються на Ізюмському та Бахмутському напрямках. Імовірно, кінцевою метою таких дій може розглядатися вихід на адміністративний кордон Донецької області. Ще більш привабливою для противника може виглядати перспектива просування на Запорізькому напрямку. Вона забезпечує подальші дії на північ та створення прямої загрози оволодіння Запоріжжям та Дніпром, що в свою чергу призведе до втрати українською стороною контролю над значною частиною лівобережної України. Не виключені з порядку денного і повернення до задуму захопити Київ та загроза повторного розгортання бойових дій з території Республіки Білорусь, допускають генерали української армії. Додають, що найбільше можливостей відкриває подальше просування на південному напрямку з оперативного плацдарму на правому березі річки Дніпро. Російська армія бачить перспективи у захопленні Миколаєва та Одеси. Успіх на півдні та умови його швидкого та вірного використання може мати подвійний ефект. З одного боку, Залужний каже, цілком реальні перспективи володіння Миколаєвом та Одесою, але з іншого – створення загрозливого напрямку в бік Кривого Рогу, а в подальшому і загрози центральним та західним регіонам України Йдеться у повідомленні. Також щойно з'явилася новина, що військового обліку жінок поки не буде. Міноборони відклало відповідне рішення ще на один рік. Міноборони відтермінувало терміни взяття жінок відповідних професій на військовий облік ще на один рік до 1 жовтня 2023 року. Відповідний наказ 6 вересня підписав міністр оборони Олексій Резніков. І також маємо заяву від Кулеби, що Путін щойно публічно зізнався у свідомому нападі на Україні. І Кулеба виступив із заявою щодо покарання диктатора. Диктатор Путін заявив, що ухвалив рішення про початок повномасштабної війни проти України свідомо, відповівши дзеркально, щоб допомогти населенню Донбасу. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відреагував на цю пропагандистську заяву і наголосив, що Путін публічно зізнався у злочині агресії проти України. У зв'язку з цим Кулеба закликав міжнародних партнерів підтримати створення трибуналу у справу про скоєння злочину агресії щодо України. Путін щойно публічно зізнався у злочині агресії проти України. Ми зробимо це свідомо. Я ще раз закликаю всі держави підтримати створення спеціального трибуналу у справі про злочин агресії проти України. Злочин на виду. Справедливість має перемогти. Йдеться у повідомленні. І нагадаю, що диктатор Кремля Володимир Путін 7 вересня під час Східного економічного форуму заявив, що Росія, напавши повномасштабно на Україну, нічого не втратила у війні, хоча насправді їхні втрати перевищили 50 тисяч особового складу. Крім того, диктатор сказав, що ухвалив рішення про початок повномасштабної війни проти України свідомо, відповівши дзеркально, щоб допомогти населенню Донбасу. І нагадаю, американський генерал назвав термін, коли Україна поверне Крим. Генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес в інтерв'ю 24 каналу заявив: «Я впевнений, що у росіян немає волі до боротьби. Вони не йдуть в армію, Кремль шукає резерви у Північній Кореї, Африці та Сирії. Навіть по в'язницях, щоб когось змусити воювати у складі жалюгідної російської армії, бо люди не хочуть ставати її частиною. Все це підказує, що росіяни вразливі і виснажені. Я відчуваю, що наступні кілька тижнів на нас чекають важкі бої і потенційно, що російські війська посипляться. Я не бачу, як вони можуть поліпшити своє становище найближчим часом. Однак ми повинні надати Україні все необхідне. Україна чекає підтримки від Великобританії, Польщі, США та взагалі усього світу. Допоможіть важкою артилерією зупинити цього нелюда. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І, як обіцяв на початку сюжету, відеозвернення від Віталія Кіма.
Доброго дня, ми з України. Перш за все хочу привітати наших розвідників з їх професійним святом. Дякую вам велике, без вас би нічого не було.
Не можна нічого розказати, але я розумію, що це тільки після війни можна бути, там, розповідати про те, як це відбувалося насправді. Дякую вам велике за роботу від щирого серця. Що стосується Миколаєва, у нас доба пройшла спокійно. Не було обстрілу міста, були обстріли з РСЗО на По Баштанському районі, по одній з громад за межами населеного пункту без жертв. Всі хочуть на зараз новин про Південний фронт, про взагалі ситуацію на фронті. Все розумію, посилена увага до зараз воєнних дій, але ці дані зараз ніхто не розголошує заради результату. Тому всіх прошу набратися терпіння і дочекатися, тому що зміни йдуть, успіхи є, і це не може нас, як то кажуть, не радіти. Не може не радувати. Ну, на загал то просто що зараз тепленько і давно не виходив в ефір. Хочу всіх настроїти на гарні новини від наших Збройних сил. Віримо в ЗСУ, разом до перемоги.